Національному заповіднику «Києво-Печерська лавра» призначили нового виконувача обов'язків генерального директора Максима Остапенка, який раніше керував заповідником «Хортиця». Наказ про це підписав міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко минулої п'ятниці, 14 квітня. У Мінкульті розповіли, що Максим Остапенко є фахівцем в галузях охорони пам'яток історії та культури, музеєзнавства, археології, реставраційних робіт. Також він кандидат історичних наук, автор понад 30 наукових праць із історії острова Хортиця та Нижнього Подніпров'я, співавтор дослідження та реставрації унікальних об'єктів підводної спадщини. Також Максим Остапенко від початку повномасштабного вторгнення працював у лавах Збройних сил України.
Національний заповідник Києво-Печерська лавра – це дуже великий комплекс об'єктів, складних в утриманні, в управлінні. Це великий колектив, це великі обсяги роботи різноманітної наукової, дослідницької роботи з музейними предметами, з архівами, археологічні дослідження, реставрація, консервація самих об'єктів культурної спадщини, ну і плюс весь комплекс господарських задач, які теж лежать безпосередньо на керівному складі, і питання утримання, питання взаємодії стосовно різних об'єктів з різними зацікавленими сторонами, зокрема з тими, хто орендує, або як це було з попередніми представниками з релігійною організацією, вони мали у себе в користуванні велику частину комплексу. Весь цей комплекс задач потрібно вирішувати і, звичайно, з розривом договору з релігійною організацією постало питання, власне, підсилення менеджменту самого заповідника, тому що в короткі терміни потрібно перейняти великий обсяг додаткових задач з утримання комплексу території, власне, Нижньої Лаври з усіма об'єктами. Це близько 80 об'єктів, які там станом на зараз знаходяться, об'єкти, які перевіряли кілька комісій, які потрібно надалі утримувати, розуміти, в який спосіб, як вони будуть використовуватися, які з них потребують реставрації чи консервації і так далі.
Про виклики на новій посаді розпитаю пана Максима Остапенка. Він просто зараз із нами на зв'язку. Добрий день.
Доброго вечора.
Я вітаю вас із призначенням.
Доброго вечора.
Які першочергові завдання перед вами стоять?
Дякую.
Щойно пані Чуєва сказала, що підсилює менеджмент. Чи визначили ви для себе вже якийсь перший фронт робіт?
Безумовно, взагалі керівництво таким об'єктом, як Києво-Печерська лавра, національний заповідник, це надзвичайна відповідальність, і всі кроки мають бути виваженими, дуже потужними по своїм наслідкам, тому що помилки на таких об'єктах робити не можна. І найголовніше власне, перетворити Києво-Печерську лавру, національний заповідник, з місця скандалів, з місця такого протистояння в потужну національну пам'ятку, в потужний центр української культури і духовності. Задача надважлива, враховуючи, що ми знаходимося у стані повноцінної війни. Війна має багато вимірів, багато фронтів, і, як мені здається, саме культурний фронт, ідеологічний фронт, Лавра, Києво-Печерська лавра має повернути український вимір і стати дійсно об'єктом, який буде надихати суспільство, надихати людей, боронити цю землю, працювати на майбутнє, виховувати дітей. І тут я вам скажу, що тут колосальна кількість робіт, об'єктів, які не розкриті, їх треба подати. Унікальний колектив, унікальні люди, фахівці, величезна кількість фантастичних пам'яток, але їх треба подавати, в хорошому розумінні цього слова розкручувати і показувати, що Києво-Печерська лавра – це українська пам'ятка. Тому що, на жаль, десятиліттями її намагалися перетворити в такий оплот руського міра, і, на жаль, зараз заповідник через це певним чином потерпає, в тому числі і по кількості відвідувачів.
А я би хотіла уточнити, чи перебуватимуть найближчим часом і в майбутньому яким-небудь чином представники Московського патріархату на території або в будь-якій частині території Києво-Печерської лаври? Яка на зараз ситуація?
Це питання, яке вирішує зараз комісія Міністерства культури України. Наша задача наразі прийняти всі об'єкти, які знаходяться на Нижній лаврі, і ті об'єкти, які незаконно використовувалися в межах Верхньої лаври, до складу заповідника і виконати ті урядові рішення по відношенню до об'єкту національної культурної спадщини, яким є Києво-Печерська лавра. Тому в який спосіб буде використовуватися заповідник в майбутньому, це визначить стратегія, яка буде обговорюватися широко, яка буде узгоджена з усіма релігійними громадами. Я сподіваюся, що цей об'єкт перестане бути таким місцем роздору, а буде працювати на об'єднання України.
І щодо того, в якому зараз стані заповідник, чи оглядали ви вже територію, наскільки там занедбані приміщення? Я бачила в публікаціях після аудиту цієї комісії від Мінкульту, що там є певні занедбані приміщення. Чи є серед цих приміщень культурні пам'ятки, які зруйновано чи пошкоджено?
Києво-Печерська лавра – це унікальний архітектурний ансамбль. Звісно, для утримання цього об'єкту необхідно величезні ресурси і, на жаль, з початку повноцінної агресії Російської Федерації фактично було припинено реставраційні роботи на багатьох пам'ятках, значно скоротилося фінансування і до спецрахунку, і до основного фонду. Відповідно, заповідник перебуває в непростому стані щодо фінансування тих напрямків, якими він має займатися. Але крім, власне, оцих проблем є те, що територія лаври частково використовувалася не за призначенням, тобто були пошкоджені унікальні пам'ятки як місцевого, так і національного значення, територія, яка
Ось, наприклад, ця, даруйте, старовинна огорожа на вулиці Ближньопечерській. За результатами аудиту взагалі написали, що керівництво УПЦ МП знищило цю пам'ятку архітектури. Чи підлягає вона відновленню?
Крім таких випадків, є фантастична кількість незаконних будівель, і їх треба проаналізувати. Все це робилося в більшості без відповідних дозволів, без відповідної проєктної документації в охоронювальній археологічній зоні пам'ятки ЮНЕСКО. Треба приймати рішення, що робити з цими новобудами, які з них можуть бути знесені, які необхідно буде перелаштовувати під потреби майбутнього використання території заповідника, і треба привести до ладу і відповідно до всіх вимог закону існування об'єктів, особливо Нижньої лаври, тому що загалом 15 капітальних споруд було збудовано саме от за останні роки, і більшість з них робилася або взагалі без будь-яких погоджень і проектно-кошторисної документації, або робилося з погодженнями, але ми розуміємо, яким чином це робилося, коли просто йшла команда від першої особи держави, від Януковича або від прем'єр-міністра, і давалися команди просто дозволити все це робити представникам Української православної церкви Московського патріархату. На жаль, колектив намагався робити спротив, але це було поза межами впливу. Зараз ситуація і в суспільстві, і в керівництві Міністерства культури, і Кабінету міністрів принципово змінилася. Є позиція, що вся лавра і верхня, і нижня частина має стати частиною власне державною власністю, і все має бути приведено до вимог законодавства, тому що в таких унікальних пам'ятках, де сконцентровано 140 об'єктів Має бути повністю все виконуватися у відповідності до закону і з вимогами ЮНЕСКО і національного законодавства.
Так, цікаво, чи увійдуть до комплексу заповідника ці 36, ви сказали 15, тут за результатами аудиту 36 незаконних споруд.
Загалом 36 споруд і 15 із них комунальних.
Що з ними робити?
Так.
Так, це дивна історія.
Капітальні.
До речі, стосовно цього аудиту виявили також факти незаконної передачі і користування Київській митрополії, приватній академії та академії УПЦ пам'яток культурної спадщини. Як їх зараз повертати? Чи маєте ви вже якісь напрацювання з цього приводу?
Безпосередньо зараз працює комісія Міністерства культури. Після завершення роботи цієї комісії будуть прийняті необхідні висновки і подальші дії. Я поки що входжу в курс справ. На жаль, у мене було ще тільки 2 робочих дня. До цього я перебував в лавах Збройних сил. І зараз ми з усім колективом, керівниками намагаємося знайти механізм і зробити все, щоб урядове рішення і повернення лаври в державну власність в повному об'ємі сталося якомога швидше.
А якщо проводити паралелі з відновленням заповідника Хортиця, то яким чином той досвід на чолі Хортиці може вам допомогти зараз в керуванні заповідником Києво-Печерська лавра?
На Хортиці була надзвичайно складною земельна проблема, тому що це величезний острів, 2,5 тисячі гектарів в центрі міста Запоріжжя, і моя команда і колектив зробив все, щоб повернути всю землю острова Хортиця в державну власність. Попри те, що були рішення різних років, Хортиця була таким каменем роздору для всього Запоріжжя, і дуже багато людей хотіли прийняти участь в розподілі в лапках цих земель. За роки боротьби за Хортицю ми повернули більше 2000 гектарів. Вони оформлені вже як державна власність, і далі є можливість розвивати, зберігати і пам'ятки Хортиці, і природну складову, і відповідно розбудовувати туристичну інфраструктуру і все, що потрібно було для розвитку заповідника. Я сподіваюся, що цей досвід, який зайняв багато років і таке непросте судові тяганини, непрості адміністративні рішення, він знадобиться тут і в межах Лаври. З іншого боку, я хотів би сказати, що поки я особисто бачу такий певний провал інформаційний, тому що В Лаврі працюють чудові працівники, фахівці своєї справи, але ми зараз знаходимося в складі Міністерства культури і інформаційної політики. І саме цього не вистачає в Лаврі, тому що суспільство надзвичайно мало отримує позитивної, цікавої інформації щодо пам'яток, якими є, власне, Києво-Печерська лавра. Більше ми чуємо скандалів, більше чуємо якихось подій нездорових. І саме відновлення цієї співпраці з пресою, з засобами масової інформації, з соціальними мережами, з громадським суспільством, яке не байдуже до власної історичної спадщини. Оце я бачу перші кроки, тому що поки що Лавра випала із культурного інформаційного простору України, хоча це абсолютно незаслужено. Тут колосальна кількість об'єктів, які можуть допомогти виховати патріота, допомогти людині відчути своє місце в історії України і в тій боротьбі, яка Україна століттями вела проти московських окупантів. І зараз Лавра має встати в ряд таких важливих культурних об'єктів саме цього культурного інформаційного фронту.
Так, роботи у вас багато, і робота складна, але я хочу ще коротко уточнити, що тепер буде із вашою службою в Збройних силах України.
Я був демобілізований із лав Збройних сил України і зараз очолюю вже заповідник і перейшов на інший фронт. Я сподіваюся, що цей фронт буде дуже ефективним, тому що тут є потужний, потужний колектив, який може не просто захищатися, а вміє і впевнений буде наступати в культурному напрямку.
Дякую вам величезне за цю розмову і за вашу сміливість. Я спілкувалася з Максимом Остапенком, новопризначеним виконувачем обов'язків директора національного заповідника «Києво-Печерська лавра», про виклики нової посади.